На минулому засіданні ми дали суду документальні матеріали. До речі, саме смішно, що це документальні матеріали управління власної безпеки чи внутрішньої безпеки, не знаю, як воно правильно називається в Нацполіції, про розкрадання автосалонів Тойота. В цьому аркуші чітко зазначено, які працівники поліції викрали з початком вторгнення автомобілі, нові автомобілі з автосалонів Тойота в місті Харкові, як вони на них їздили, які коханки на них їздили. Чітко вони були затримані і за командою Тимошкою потім звільнені. Ці люди, паспорта, ну, технічна документація, ВІН-коди автомобілів. Ну, до речі, я нагадаю, що в соцмережах дуже багато розповідали про те, що нібито СБУ розграбувало Тойоту. Разом з тим СБУ на той момент і в місті не було, бо виконували команду Баканова по захисту Києва. А от співробітники поліції це дуже чудово виконували. І начальники райвідділів, і заступники Тимошка. І сам пан Тимошко, до речі, їздив на новій Тойоті 300-му крузаку. Тому я думаю, що цікаво буде всьому бізнесу харківському подивитися, що відбувалося, як відбувалося в перші дні вторгнення, хто це робив, на кого потім показували, як замітали свої сліди. Ну, всім дякую.